Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Кожен ранок лікаря починається не з кави, а з думки. А як сьогоднішній день змінить чиєсь життя? Бо так воно і є. У кабінет лікаря, зокрема акушер-гінеколога, не просто заходять жінки. Вони приносять із собою тривоги, мрії, страхи, надії. Я розумію, вони чекають не просто на консультацію, вони чекають на підтримку. Мене звати Катерина Банацька, я лікар-акушер-гінеколог пологового відділення Сарненської центральної районної лікарні. Моя робота – робота не з легких, але я щодня йду з відчуттям, що роблю щось важливе. Упродовж дня можна оглянути десятки пацієнток, прийняти пологи, провести оперативні втручання, заспокоїти майбутню маму, пояснити важкий діагноз, стерти сльози, водночас зберегти спокій. До нас приходять зовсім юні дівчата зі своїми страхами і запитаннями. Приходять поряд з тим і вагітні жінки з надією на чудо. Приходять жінки в віці з болем, який довго не наважувались озвучити. Всі вони чекають не тільки на діагноз, вони чекають, перш за все, на людське ставлення. Жіноче здоров'я – це надто делікатна тема. Тут не можна поспішати. Тут не маєш бути і лікарем, і психологом, і порадницею, і подекуди, і основне – просто людиною. У кабінеті лікаря часто лунають не лише запитання, зачасту лунає тиша, така щира, бо іноді навіть мовчання – це своєрідний крик про допомогу. Гінеколог повинен бути ніжним, терплячим і дуже уважним, бо жінка – це тонка душа, і вона завжди відчуває, коли про неї щиро піклуються і переймаються. Найемоційніші моменти – це, звісно, народження дитини. Коли в пологовому лунає перший крик, стихає весь світ. І ти знаєш, що ти була поруч у цю мить. Це безцінно. В нашій роботі бувають і складні випадки. Є тривожні ночі, важкі рішення, сльози. Сльози не лише пацієнта, а й лікаря. Але немає байдужості, бо гінеколог – це не про статистику, це про людське життя. Я бачила сотні історій, і кожна з них неповторна. Жінки приходять з болем – фізичним, душевним. Я вдячна, що вони довіряють нам. А коли телефонують словами «дякую, я стала мамою», це не можна зрівняти ні з чим. Я часто думаю, чому обрала саме цю професію. Мабуть, тому що вона справжня, щира. Вона не дозволяє стати черствим. Вона вчить слухати, розуміти, співчувати.
п'ятнадцятого липня – День гінеколога. Але для нас це не привід відпочивати. Це ще один день, коли ми можемо допомагати жінкам бути здоровими, сильними, впевненими. Цей день, коли ми вкотре згадуємо, наша професія не про медицину. Наша професія про життя. Бо жіноче здоров'я не має свят. Його треба берегти щодня. Я хочу подякувати всім своїм колегам, акушер-гінекологам, за їхні недоспані ночі, за виважені рішення, за доброту і подякувати жінкам за довіру, за щирість, за щоденне ваше дякую. Я Катерина Банацька, лікар-акушер-гінеколог, і я вірю, здоров'я жінки – це основа здоров'я всієї нації. Тож бережімо його разом. Так, звісно ж, нагадую, не займайтеся самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.